Душевно і морально, а не лише фізично. А душевно і морально він мене засмучує майже кожного дня, тому в мене немає бажання з ним займатися сексом. Чисто по-людськи, звісно, хотілося б більше, але так як у нас одні конфлікти, ну та який секс може йти мова?
Моє наступне питання до тебе, Андрію. Як зрозуміти, що Настя не хоче сексу з тобою?
Вона говорить, що вона не хоче.
Я приймаю цю відповідь. Настя?
Просто запитати, я кажу прямо, що я не хочу.
Дякую. У нас є перша правильна відповідь.
Ну, нарешті.
Я десь питаюсь, намагаюся створити ті умови, щоб їй хотілося фільм включити разом дивитися, там, замовити якийсь романтик, суші зробити і так далі.
Я тебе зараз слухаю, знаєш, в мене є таке людське відчуття того, що у тебе все добре з інтимним життям, а у Насті є якась своя абсолютно інакша версія.
Так.
Тема більше не тема. Він вважає, що я його дружина, він має право володіти моїм тілом, як він хоче. Це ненормально, так довго не давати, такий обов'язок. Коли я не хотіла і говорила йому прямо в вічі, я не хочу, будь ласка, не трогай мене. Він, мабуть, подумав, що я жартую, і він далі намагався робити те, що хотів. Я йому кажу, ні, я не хочу. Він не зупинився, він почав нюхати мої труси, і він відстав від мене лише тоді, коли я почала ругатися на нього матом і прямо так кричати криком «не трогай мене». Коли я вже після цього лежала і плакала, мені так здавалося, що мною скористалися.
Тобто ти домагався своєї дружини, коли вона не хотіла сексу.
Я не вважаю, що це домагався. Вона посміхалася, вона така, ой, та я не хочу, ось, ось, ну, і я
Дивно, що ти це бачиш саме так.
там це було багато разів, коли вона далі погоджувалася і все закінчувалося сексом. Я бачив, ну, це як якусь ігру.
Рольову ігру відрізнити від е, слова «ні» дуже легко.
Це перебільшена проблема, вже набагато перебільшена, ніж вона є.
Що він по цей день не приймає свою провину.
Я розумію, що їй неприємно, але я, ну,
Ні, це не неприємно, Андрію. Слухати від тебе, що це просто неприємно, коли ти домагаєшся свою дружину.
я не домагався. Вона каже, представляєте, наче гвалтівник, він гвалтує свою дружину.
Ні, я просто хочу, щоб ти почув, а не сказав, мені неприємно.
Да.
Це не про неприємно. Це про великий біль, який вона з собою зараз носить, який сидить всередині твоєї дружини.
Да.
Навіть Ліда мене пожаліла, що йому ок.
Моє наступне питання до тебе, Андрію. Що тобі подобається, що Настя робить у побуті?
Приємно, коли я, звичайно, приходжу там з роботи, прибрано, приємно, коли наготовлено, приємно, коли так діти теж, ну, якби це доглянуть. Все приємно, що вона робить.
Питання звучить так. Як ти гадаєш, яку б оцінку поставила б тобі Настя як партнеру у побуті від одного до десяти?
І як би ти оцінила, це просто теорія вирогідності. Я думаю, десь чотири тобі.
Парам-парам.
Добре, я приймаю цю відповідь. Настя?
П'ять. Ну, то ти ж все Таки робиш те, що я тебе прошу, хоч і не з першого разу, але ж робиш.
Дякую за п'ять.
А.
Я задоволений тим, що вона мене краще якось так оцінює, ніж я це вважаю.
Це неправильна відповідь, і пані Марія, ви можете приступати до наступного покарання. Я буду обливати вас святою водою, а свята вода в Карпатах – це як символ очищення.
А.
О Боже.
Так, добре. Та-та-та-та.
Я так ненавиджу, коли мене обливають водою, та ще й такою холодною. Я така мрузлячка.
Угу. О. Можна цю.
Це досить неприємно. Я знаю, що вона дуже боїться холоду.
Блін.
Ну, шкода було б руками.
Може, не треба всю холоду просто ужаса.
Привіт.
У мене мурашки просто по всьому тілу, мені обідно те, що він не відповів правильно, хоч через нього мене обливають.
Моє наступне питання до тебе. Як ти вважаєш, який би момент Настя хотіла з тобою пережити знову?
Окей, можна цю.
Момент з вашого життя.
А,
Три.
І я про це говорю просто, ну, чуть ли не кожен день.
ну, у нас було багато гарних моментів. Перший найкращий момент, це коли ми їдемо кудись відпочивати.
Ну.
А,
Можна швидше, будь ласка, мені холодно.
Та це що таке?
Знаю, скажи, будь ласка, правильну відповідь.
давайте хай це буде поїздка в Єгипет.
Я приймаю цю відповідь, і це неправильна відповідь. Настя, скажи, будь ласка, яка була правильна відповідь?
Є.
Який Єгипет? Поїздка з доньки за тиждень.
Ти говорив, що ти хочеш поїхати на відпочинок.
Відпочити, но не в Єгипет.
Я не думав, що ми в даний момент обмежені війною.
А.
Я думав, що це, в принципі, той момент, я там сказав, який ми хотіли ще пережити.
На жаль, ти дав сьогодні шість неправильних відповідей. І цей ключ ви сьогодні не отримаєте.
Є.
Побачимо завтра.
Так, Тетріс.
Будь ласка. Ну як можна було не відповісти на хоча б шість питань?
Допомогти тобі? Я полежати тобою, це ж велике.
Ні, ну я так не граю.
І легше від цього зараз не стане.
Я розумію, що їй дуже обідно, але я би не назвав би, що всі питання були коректними. Вибач, будь ласка, ти.
Та я що?
За те, що я давав неправильну відповідь, вибач мене. Я не хочу, щоб ми з тобою сварилися.
Сань, так не ти будеш Бог підтримувати. Ти знаєш, Це все через тебе. Не розумієш?
Вибач, будь ласка, що я десь не цікавився, що я десь упускав якісь моменти з нашого життя.
Гоночки.
Я не хочу, щоб ми з тобою продовжували сваритись, не хочу, щоб ти ображалась на мене, будь ласка.
І...
Я вдам вигляд, що я перед тобою пішов пиво. Все, я думаю, можна закінчувати. Так і живу.
А!
Пару чекає фінальне випробування. Перевірка на вірність, яка розставить усі крапки над «і» у їхніх стосунках.
Такий звук тут трошки дивний.
Добрий день.
Вітаю. Сьогодні вас чекає ще одне випробування, за яке ви зможете отримати по одному ключу кожен. Все буде в наших руках. Довіряєте один одному?
Ну, я дружина не довіряю.
Тен-тарі.
Я боюсь побачити зраду, або коли він переступає якісь наші життєві принципи.
Добре, виключу.
Всі чотири роки я його підозрювала в цьому. Це таке жіноче перечуття, воно вже ніколи не підводить.
Що для тебе зрада?
Фізична зрада, коли ти дозволяєш торкатися себе, чи сам торкаєшся іншу жінку.
Давай.
Угу.
Для мене це є зрада.
Добре, щось інше потрібно.
Тоді Андрію може працювати.
<clears throat>
Дивимось. Так?
Так, що у нас тут ще є?
Фу. А хто це?
Барменша.
Дівчина гарна, трішечки схожа на мене, тому це цілком його типаж.
За легендою, Андрія запрошують на зйомку спонсорського проекту – рекламу пива, що передбачено умовами участі у проєкті.
Окей, можна цю.
Андрій приходить на зйомку, не підозрюючи, що це перевірка на вірність.
Це що у нас? Ага.
Доброго ранку.
Доброго ранку. У нас сьогодні дегустація. Ми пригощаємо кожного гостя пивом, м'яке, хмільне.
О.
Чудово.
Це реклама пива.
Да, це реклама пива. Вона побула якийсь бар, я приїхав, мені сказали, ну, сідай, так десь ти посмакуєш пиво тобі.
Ай!
Хлопай.
Ні.
Смачне пиво було.
Я не пию. Я не вживаю алкоголь.
Пригубив.
Пригубив.
У перервах між зйомками симпатична барменка заводить розмову з Андрієм про особисте.
Я не вживаю алкоголь, мені так не подобається. Пиво взагалі мені ніколи не подобалося.
А я зараз обираю що?
Та я мою дружину, якщо що не подобається, мені так страшно.
А, дружині тобі є, так?
Да, доньці ось буде вісім років, а сину два роки всього. Ну, у мене в дітей мами різні.
Мама різні?
Така в мене серед дружить.
Но я не відкриваюсь так чоловікам і одразу розповідати те, що в тебе є діти, дві дружини, перший шлюб, другий шлюб, ну це якось дивно.
Я про свою родину, ну, розказую, ну, я там не соромлюся свою дружину, завжди розказую там, що де як.
Дивимось далі. А де мама пише?
Вони десь в Європі, ще в Європі.
Ти не хочеш?
Ну да, ми там сказали, що все саме вона поїхала.
Часто недолюблюють батько ж хоче.
Ну, є різниця, да, бачу ставлення, да, там їх менше, тим, звичайно, що більше уваги. Ну, це правда, ставлення є різниця.
Ти хотів, щоб тебе пожаліли?
Причому пожаліли.
Ну, а навіщо це розповідати незнайомій дівчині?
Спитала, я відповів.
А якщо в тебе спитають, скільки в тебе